Так, і знову добрий день. Друга частина, продовжуємо. Тут до мене котейка прибився. Не знаю звідки, вже виманив у мене весь обід. Фактично. І знову бігає, м'явчить і не дає нічого зробити. Ні живці нарізати, ні огляд зняти. Вже десь побіг. Не знаю, чи це він от такий у мене один, чи це всі такі коти наглючі. Так, значить, попробуємо зараз Анжеліс. Це така вже середньопізня груша, туди на лютий місяць, кінець січня. Теж одна з моїх улюбленів, улюбленців. І зараз продегустуємо, яка вона на шосте грудня, бо теж під питанням, як і яблунівська. Ну, ще, скажімо так, там ще є в мене кілька плодів. Масляниста, але ну, не така критична м'якоть, як яблунівської. І дуже багато соку, навіть більше, ніж у листопадової. Смак, ну, просто мед. Кислинки взагалі немає. От може конкурувати з, зараз з Ксеною без проблем по смаку. От яблунівська вона вже перевищує. Тобто той рік мене яблунівська була краще, довше така десь на кінець січня. А от зараз Анжеліс навіть зараз в чудовому стані. Так, і ще одна дуже цікава груша — це директор Альфана. От така вона ще зелена, тверда і, ну, такий потенціал, що лежатиме, лежатиме. <coughs> Ой, <coughs> щось <coughs> закашлявся. Так, значить, якщо зривати десь так в кінці вересня, в жовтні, от з листопадової, ну, фактично, ну, один в один. І виникає питання, ну, чи це не та сама груша. І вже потім, коли пізніше в лежки, вже бачимо, що це зовсім різні груші. От Делісан, директор Альфан, листопадова, от, це зовсім інший. Директор Альфан, вона більш пізня. І зараз от, цікаво буде, вперше буду дегустувати і попробуємо. Так, дуже цікава м'якоть така. Ми бачимо. Білосніжна і така, наче стеклянна. Так, і соку багато. Щас дегустуємо. М-м. Да. М-м. Дуже смачна, соковита, солодка, але не такий насичений смак, як, скажімо, от листопадова. Там взагалі смак, ну, шикарний. Тут така, скажімо так, більш така солодка водичка. От, ну, як на мене. Можливо, такий плід попався. Ну, це вперше я дегустую.
Да, насиченого смаку нема, але приємна. Довше, довго лежить, як бачимо. Ну, така перспективна груша в колекції повинна бути. Так, переходимо до щас азіатів парочку. Тут ось я взяв. Щас знімемо навіть не парочку, ще є ось вони Коко Суї. Почнемо, мабуть, із Чоюро. От що він, вона зазвичай в мене така більш осіння, пізньоосіння, але от бачимо, в підвалі долежала. Щас подивимося, яка, в якому вона стані. Був випадок, коли навіть до Нового року лежала, але це рідкісний випадок, зазвичай, ну, фактично це така осіння груша, як я Батфетель. Вон бачимо, така вже рихла м'якоть, і я її взяв, бо знаю, що вона вже довго не буде лежати. Так, дегустуємо. М-м. Уже не сочна, така рихла м'якоть, але смачна. Кислинки немає, цукру багато. Ну, їсти можна, скажімо так, але вже м'якоть рихла. А я такі не дуже полюбляю. Тут Батфетель, вже Чоюро, осінні груші вже, ну, зараз не дуже. І зараз підходимо до самого цікавого. От е, попробуємо Коко Суї. Це така пізня-пізня така груша, ну, перспективна, мабуть, я на неї ставку буду робити, як на Шенлі. І в мене в фаворитах уже новий фаворит серед азіатів. Ну, про це мова трошки пізніше. Так, значить, груші таким бронзовим окрасом, такі як сек'юї, ну та вже відійшла давно. От вони такий більш насичений смак. Не просто така солодка водичка, а такий більш насичений. І от бачимо, вона ще така, ну вже така цікава резинова, але твердувата. Дегустуємо. Хрумка, соковита. Смак, ну такий, скажімо так, не грушовий явно. І такий, ну, цікавий смак не кожному зайде. Багато хто на неї, на ці груші, ну, критикує їх. Просто смак, ну, не його смак, скажімо так. Ну, мені, наприклад, подобається як екзотика така. Приємний такий смачний, насичений смак, але специфічний. Специф-, специфічний, от зразу скажемо. Так, і от один з моїх фаворитів появився, це Пінго Лі. Ну, взагалі тверда груша. От зараз по смаку я вже раз пробував, зараз ще раз цікаво буде попробувати її. Ну, тут скажу, сама тверда. От я думав, Коко Суї буде сама тверда, ні. От так не дивно, от Пінго Лі сама тверда груша. От, прямо така аж камінь.
Коли різав, і вигляд такий красивий у неї з червоним бочком. От коли нажимаю ось, то вона от дуже тверда. Так, пробуємо. От на камеру е, так спеціально попробував, щоб чутно було, як вона хрумтить, наче по снігу йде. Дійсно, оце, ну, те, те, що я полюбляю. Скалища м'якоть, хрумка, соковита, тверда. Ну, постарайся зробити більше. От я щеп наступний рік, там фактично вже немає, ну, собі там залишив, там, може, три-чотири щепи. Ну, я полюбляю такі груші. І от хотів про неї сказати, що це, от хто любить, е, так, вибачаюсь, руки замерзли, <clears throat> відчуваю, поки до кінця огляду так і руки від, відморожу собі. Вітер холодний дуже. От так от, хто любить талгарку, е, грушу, так от вона така ще на півзеленому стані, не тоді, коли вона жовта така вже рихла. От я люблю їсти, коли вона така зеленувата ще. От на початку жовтня вона тоді така солодка, хрумка, така, ну, шикарна, мені подобається і прямо з хвостиком їм. Так от, але, на жаль, вона довго не лежить. Уже на кінець жовтня вона ніяка. Так от Пінго Лі, оце один в один. Це та сама талгарка, але це з більш пізнім терміном. Тобто, фактично, прищеплюючи Пінго Лі і маючи в колекції, ми продовжуємо от, споживання талгарки. Тобто не місяць, як зазвичай ми їмо, в такому нормальному стані, напівзеленому, хрумкому, а продовжуємо аж, я відчуваю по ній, аж до лютого місяця. Ну, я думаю, що вона навіть буде і туди лежать до весни. Так що, от, фактично, от в мене Шинлі була груша, але вона не така вже скалуюча, така більш масляниста до на весну, а от Пінго Лі, от мій такий улюбленець новий, появився в мене в колекції. Ну, зараз ще продегустуємо, хоча ранувато ще дегустувати її. Це маленький плід взяв, це амфора. Зараз подивимося, яка вона зараз, на даний момент. Так, я сказав, що Пінго Лі дуже тверда, ну я поспішив, ось амфора це взагалі камінь. Такий каріот сім серед груш на даний момент. Тверда, тверда. У мене там красиві плоди ще є, але то вже на більш пізню дегустацію. Ну, це груша, про яку давно мріяв.
Смак, смак просто бомба. Напевно, це в цьому огляді номер один. І це при тому, що вона ще на напівтехнічному стані. Ще лежати їй до нового року, як мінімум. Ну, дійсно, це те, що я полюбляю. Буду ставку робити. Живці вже, на жаль, вже розібрали там. І, можливо, прийдеться мені навіть замовляти для себе живці. Це в Коломійця замовляв, прийдеться в нього ще замовляти, щоб іще продовжувати собі щеплювати це чудо. Так, і на кінець, на сам кінець, у мене два плоди осталося. Це, ну, вже пізнали, да? Це Анжеліно. Зараз продегустуємо, яка вона ось зараз на даний момент. Ну, напевно, жоден диплоїд так не критикував, як Анжеліно. Ну, то вона в мене що-то не хоче рости. От така балована. Але, ну, от вона вже була, вже червона така м'якоть, була жовта ще місяць тому. М. Ще навіть хрумка. Тут ще може лежати, дуже соку багато, е, солодка, цукру видно багато, кислинки взагалі не відчуваю, навіть у шкірки. Тобто по смаку питань нема. Але от вирощування, ну, щось у мене вона не дуже йде. Побачимо, як наступний рік, може краще буде, там запилювачі вже підростуть. Так, ну от буду закруглятися, пишіть коментарі, в кого які є сорти, які там будуть питання, обов'язково відповім. Дякую за увагу.